Так, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Хто вперше на цьому YouTube каналі, коротко про що він? Ми купуємо та продаємо гаражі. Це прям якщо коротко. Якщо цікавить більш подробно, детально зайдете, подивитесь попереднє відео, побачите, що про що і навіщо взагалі. Так, зараз ми знаходимося на гаражі номер 1, який був придбаний самий перший, там є ще другий і планується ще третій. Так, зараз коротко розповім, що тут відбувається, і покажу. По гаражу, ви бачите, зараз ми привезли воду, труби для вентиляції, треба зробити вентиляцію. Тут у нас отсів, щебінь, і в попередньому випуску, там, де мене кинули працівники, ці будівельники, строїтелі і так далі, тут було багато цементу. Отак от, ось тут я записував відео, і тут було 16 мішків цементу. Я не знав, що з ними робити. Я їх відвіз в 33 квадратних метра. Пройшло тільки 2 дня і здав успішно цемент. Чому не залишив тут? Тому що тут дуже волого, і вони б тут просто стали каменем і все. А я тут не збирався працювати одразу. Так що я його здав. Кстати, це чудово. Хто не знає, то в епіцентрі, ой, не в епіцентрі 33 можна здавати цемент. А я думав, що цемент це типу як матеріал, який взяв, і вони ж не знають, як ти його хранив, по суті, і можуть потім не прийняти. Але це ні, прийняли, все чудово. По гаражу цемент вивезли, тут щебень отсів, щоб засипати ось цю яму. Тут треба це доробити. Криша майже готова, але не готова. Трохи підтікає, тому що там ще не зароблено. Ну, це типу сліди від цього, від масла, яким промастювали, це не сліди від води. Але трохи влажнувато в гаражі, є підозри, що воно там протикає, бо я вам показував, що там між двома швами потрібно заробити. По гаражу бачимо куча досток. Тут все, коротше, потрібно, буде розбиратися. В общем, ми ще тут починаємо тільки працювати. Ще впереді гаража було багато куч з землею, я їх повивозив. Це ще було пару днів там на вивоз, спалилось, ще вивезлося. Коротше, таке, не показував вже відео, не знімав. Тут у нас зараз, ось бачите, така штука, і якщо бачите, то болото. Вода тече оттуда, отак от, сюди, ось бачите, воно так прямо і намите. І ось сюди. Хоча я тут все вивез, воно мені вже намило. Зараз ми робимо, як на попередньому гаражі, отак кидаємо бетонну конструкцію, і щоб воно йшло прямо в лоток. Оце я вибиваю, оце вибиваю, коротше, і вода буде стікати, виходить, буде вдарятися отак об борт. Цей бетонний, він сантиметрів буде 20, і вода буде йти в цю сторону. В общем, по цій стороні ось так. Ще купили мастику.
Мастіка стоїть 1347 гривень, считайте 1350. Це для того, щоб замазати шви між рубероїдом сусіда і між моїм желізом. Якщо ви знаєте, то тут криша у нас желізна. Ось така, типу накрита профнастілом вона. І між цей стик, тут між сусідом і мною, і ось цей стик треба доробити, щоб воно там не затікало. Думав, планував взяти якогось працівника, там, ну, точніше домовлявся, як ви знаєте. Ну, не з цими робітниками, а з іншими. Домовлявся і щоб засмолили мені кришу. Тому що там треба було полосу кинути між мною, рубероїдом, мною, точніше, желізною кришею і рубероїдною кришею сусіда. Треба було так от засмолити його і кинути рубероїд. Ну, щоб воно там не перетікало. Коротше, воно все рівно там є такі мікротрещини у сусіда, і воно трохи підтікає на мою кришу. Домовлявся, дзвонив, всі зайняті, як зазвичай. Коротше, дуже дурна історія і дуже дорого виходить. Там рубероїд 1600 гривень рулон, а мені якраз там рулон або два потрібно, тому що у мене криша йде 7,50, а в рулоні десь метрів 10, там є 15-метрові. І, коротше, треба ж... І ще робота квадратний метр, він казав, за 100 гривень квадратний метр, це плюс-мінус 15 квадратів, 1500 гривень. І 1500 гривень, плюс ще рубероїд 1600, і ще смола, ну смола у мене є, і ще, ну, типу, виходило там 3 з чим-то. Це в чудовому случаї, якщо б це 3 було, це взагалі було б бомбезно. А криша ця желізна стоїть 7 тисяч, це за метал. Ну, тобто, мені віддати за метал 7 тисяч і 3 тисячі за те, що просто з двох сторін доробили, ну якось взагалі нелогічно. Ну і по грошам, виходить, дуже дорого насправді. Тому було вирішено купити мастіку, звичайну мастіку, і замастити просто ці шви. Мастіка 1350, а я за рулон тільки давав би 1600 за рубероїд. Коротше, дорого, незручно. Мені порадили зробити мастікою. Зробимо мастікою, побачимо, що воно буде, і вам покажу, як воно там, що до чого. Ну і, в принципі, залишилося ось мастікою зробити ще вентиляцію. Тут погана вентиляція в гаражі. Тут ось десь виб'ємо дирку, чи тут і там дві дирки треба вибити, бо вентиляція йде тут тільки поверху, а в гаражі вентиляція насправді дуже важлива річ. Я тут про це не думав. Ось тут дирка і там ось поверху. Виходить, що поверху воздух циркулює, а понизу воздуха немає. Тому треба зараз поробити. Вон труби вже лежать. Так що сьогодні плани такі: вентиляція. З двору ми робимо, там з двору ми робимо, бетоніруємо. Ну і в принципі, якщо вечором хватить сил і часу, то тоді заробимо мастікою. Так що покажу вже сьогодні результат. Очікуйте. Так.
Так, потрібен ваш совет, як сказати, совет. Цей, підсказка, коротше, не знаю, рекомендація. Дивіться, ось така картина зараз виходить. Ось уровень сусіда, бачите, воріт, і уровень мій. Ну, приблизно десь 20 сантиметрів перепада. Ми планували, коротше, тут поставити отак ось, зараз покажу. Коротше, ось так ми планували зробити, бачите, типу як бордюр, і вода б текла в оцей лоток. Ось так. Але якщо ми так типу робимо, піднімаємо, то виходить, що у сусіда тут, коротше, збирається вода. Ну, типу, і мені, коротше, класно, якщо я так роблю, йому не дуже виходить. А якщо ми так залишаємо, то виходить, що вся вода мені стікає. Коротше, не дуже виходить теж. Тепер треба якусь альтернативу. Коротше, що б ви зробили тут з цією ямою? Тут тупо виходить яма, ну, це типу ми викопали її, щоб там забетонувати. Але тут лоток іде. Коротше, не дуже виходить. Коротше, які рекомендації у кого є? Може, хтось знає, що треба зробити. Чи ви взагалі хтось сталкувався з таким? Ворота піднімати немає сенсу. Точніше, їх можна підняти, але вони дуже маленькі стають. Коротше, і нічого не вийде з того. Ну, бачите, тут ось балка. Якщо їх піднімати, то треба аж по цю балку. Ну, тоді було б чудово, да. Але тоді в гаражі, коротше, виходить яма, поняли? Якщо, коротше, дивитися отак от, то там десь сантиметрів 25-30 треба піднімати, коротше, вверх. І тоді нічого не виходить. Сантиметрів 25-30, коротше, накидувати. Ну, в общем, а якщо цю балку прийдеться спиляти, все одно спилюємо балку. І тоді виходить, що тут, коротше, ну, а якщо так залишити, типу, з балкою цей, і, типу, пережати її, ну, бред, коротше, бо сядеш пузом. В общем, тупо ситуація патова. Непонятно, що, коротше, делать. Ось так зараз воно все виглядає. Зараз якийсь варіант рішення, щось будемо придумувати. Так, все ж таки ми прийшли к висновку, що можна зробити ось так, і напевно вона буде працювати. Ось бачите, лоток іде туди, вода буде падати в нього і стікати в цей жолоб. Ну і мені не сильно затікати. Ну, повинна працювати. Нічого краще поки що не можна придумати. Зараз вона стане трохи, підхватиться і повинно щось бути краще. Ну там буде видно, по суті, що вона до чого. Другого варіанту не було. Щоб і тому сусіду зробити, і собі, щоб не затікало, то в принципі щось повирисовується.
Ось так якось воно виглядає. Складно насправді було зробити, щось придумати. Але ось так. І в мене тут виходить тепер трохи цей брусок 5 см. Якраз буде трохи бугор. І повинна, якщо йти вода буде оттуда, вона йде відти. Вона буде отак от сюди, в цей лоток, і повинна сюди уходити. Ну, це в теорії. На практиці побачимо, в принципі, пару лівній. І буде видно. Ну, для маленьких дощів то повинно вистачати. А ось як для великих, не зрозуміло поки що. Ну, на практиці перевіримо, приїдемо якось, як буде лівень. І познімаємо, подивимося, що воно буде. Ну так вода, в принципі, вже в лотку застиває. І вже видно, що трохи нахил є туди. І це вже добре. В принципі, сусіду тепер не буде там залишатися. Все як було, в принципі, все таки залишається. У нього. А у мене ось так. Так що такі справи. Ліземо на кришу. Так, я вам казав в початку відео, що ми будемо робити по криші. Бачите, може було незрозуміло, ось желізо, ось рубероїд сусіда. І ось цей стик, бачите, ми приклеїли його, але все рівно є вірогідність того, що він буде трохи протікати і все інше. З другої сторони трохи інша ситуація, покажу там поближче. Ми взяли ось такий ось бітум. В общем, і зараз будемо його наносити сюди, отак от вдовж криші. І з тої сторони аналогічно буде. Не знаю, чути мене не чути, бо вітер здійнявся. Ну, якось так воно повинно бути. Да. Так, кінець робочого дня. Бачите, як я казав, ось зараз пройшлись повністю бітумною мастікою. Ось так вдоль гаража. Ну і з тої сторони теж чорне, бачите, виділяється. Все, тепер нічого текти не буде. Бачите, вона ось застиває вона як ця, як смола виходить. Так що все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, там кому сподобалось, кому не сподобалось, пишіть коментарі, щоб ви зробили так, не так. Дуже цікаво почитати, бо я читаю ваші коментарі, потім роблю якісь висновки і ділюся з вами своїми думками вже в відео. Всім пока.